Готуємо неймовірно популярну у Тіктоці рожеву Барбі пасту. Існує безліч варіацій цього рецепту, і у нас, звісно, своя власна версія за участю нашої хітової бринзи із тофу, яка робить рожевий соус не тільки смачним, а й більш поживним. Для приготування нам знадобляться прості продукти. Рецепт бринзи із тофу шукайте у підказці в описі під відео. Соус готується дуже швидко, тому одразу ставимо варитися пасту. В чашу блендеру подрібнюємо буряк. Забігаючи наперед, скажу, що якщо у вас древній блендер, як у нас, краще одразу беріть ручний, бо цей не впорається. Додаємо часник, тофу, лимонний сік та оливкову олію. І подрібнюємо. Паста вже вариться, і для того, щоб наш соус не був густим, додаємо потроху води, в якій вариться паста. А тут ми розуміємо, що чаша блендера не справляється, і переходимо на ручний, перебиваючи соус до однорідності. Трошки тушкуємо соус і все готово. Дивіться, яка краса! Ми спробували додати соус до двох видів пасти, і в обох варіантах це виглядає просто чудово. Важливо, якщо ви хочете, щоб паста виглядала гарно, додавайте соус до пасти в каструлю і потроху перемішуйте, щоб він розподілився однорідно. Забагато соусу зробить вашу пасту менш інстаграмною, але точно не менш смачною. Рожеву пасту ми, звичайно, запропонували нашій дивній Барбі, яка весь час сидить у шпагаті. І їй сподобалося. І ви спробуйте. Смачного!